Арешту. Наступне. У мене є також відповідь від Міністерства оборони, де я писав на президента Міністерства оборони і Генеральний штаб щодо забезпечення одягом і всім необхідним цілого ряду бригад, батальйонів, приклавши туди запити від хлопців, які писали розміри, кількість, фліски, одяг, взуття. Що мені відповіло Міністерство оборони? Міністерство оборони мені відповіло, що на сьогоднішній день запитів по одягу і забезпеченню одягом немає від військових. На сьогоднішній день вся армія забезпечена повністю всім необхідним амуніцією і одягом. І, відповідно, ваш запит відхилений в зв'язку з відсутністю запитів від комбатів щодо забезпечення одягом військових. Тобто всі військові, чули військові, ви всі вдягнуті. Так сказало Міністерство оборони. Це приблизительно як твоя дочка проститутка, у мене син, а ти потім докажи. От по такій системі у нас сьогодні працює Міністерство оборони. Тобто ви мені кидаєте цілі списки з проханням дати там шкарпетки, взуття, футболки, фліски, штани, ви пишете конкретні бригади, ви пишете конкретні роти, розміри, количество, а мені Міністерство оборони розказує, що хорошо, прекрасна маркіза, нас усі вдягнуті, так що то все від лукавого. От як-то так Міністерство оборони послало нахер не мене, а послало, в принципі, нахер пацанів. Ну, це таке діло. Время покаже. Наступне, що я хочу сказати.